І так, друзі, приветствую вас на каналі. Зараз є така у нас проблемка з електроенергією, і багато хто хоче поставити АВР. Автоматичний ввод резерву, но його зачастую ставлять із релюшкою напруги. Яку релюшку напруги треба нам ставити? Нам треба ставити реле напруги з відкритими контактами. Ви таке, мабуть, слово чули. Відкриті контакти — це розімкнуті контакти. Ось у нас на схемці теж намальовано. Нейтральна у нас іде тут сплошна, вона зводиться, а тут у нас розімкнуті контакти. І виходить, що як у нас напруга появляється, подається на реле, у нас немає вспышки света, сразу срабатує таймер, і тільки потім замикаються контакти. З замкнутими контактами у нас подається напруга на реле, іде вспышка света, потім срабатує таймер, і контакти розмикаються. Розмикаються на 10 секунд. Якщо все нормально, тоді вони замикаються. І є, ну, просто така от вспышка. Фух, на лампочці потухло, через 10 секунд появився світ. Для того, щоб цього не було ефекту, треба ставити отаке от реле. Ось воно з виду. Воно недороге, там порядка 500 гривень коштує. Тут у нас тройне табло, напруга, струм і потужність. Також тут є індикатор, ось у нас, що питання подалося, менюшка і що у нас всередині в даному реле. Така от коробочка. Я шукав дуже довго це реле, именно з розімкнутими контактами. Багато хто не описує, але воно от з виду отаке от. Ін вход зверху, выход знизу. І реле у нас складається, от, в принципі, отак от. Я його, звісно ж, розібрав, тому як мені треба все розібрати перед тим, як собі щось ставити, подивитися. Я вважаю, що це реле не сильно довговічне, тому що у нас тут є електролітичні конденсатори, а у них є определенный срок служби. От 3 до 5 до 6 років, і воно потім може сказати гав. Ми бачимо тут шину, сплошна шина. Коротше, все для вас чисто рідненький, все розібрав. Бачите, у нас тут є сплошна шина, це масова, а фаза розмикається через релюху. Тут стоїть таке от реле. Ну, саме реле я, мабуть, вскривати не буду, ми не будемо які там контакти дивитись. Тут у нас є таймери, такі от процики, два штучки. Ну і така от схемка. Табло цифрове. Є у нас тут 4 кондьорчика, за ними треба буде наблюдати, тому що ці кондьорчики время від времени здохнуть по-любому. Вони у нас тут на 450 мікрофарад, типа імпульсний блок живлення для таймера. В принципі, отаке от реле.